Кривий Ріг як прифронтове місто знаходиться у зоні підвищеної небезпеки щодо збереження та захисту баз даних. Питання впровадження надійних інструментів підвищення захисту від кібератак обговорили у мерії. Фахівці з інформаційної безпеки, зокрема, представили системи безпечної автентифікації та захисту електронної пошти.
Кривий Ріг зараз робить дуже швидкий стрибок в зростання і нашої роботи з електронними сервісами, роботи з електронними базами даних, тому тут, тут потрібно додатковий захист щодо наших і робочих місць, і у виконкомі, і у районних радах. І нам потрібно зробити так, щоб ми були захищені від кібератак на наші і робочі міста, і на нашу інформацію. Місто зараз оперує дуже великою кількістю баз даних. Це дані і приватні дані, і дані, які стосуються об'єктів критичної інфраструктури. Це питання, які стосуються розвитку міста, відео, нагляду. Тому дуже багато питань, нам цю інформацію потрібно ретельно зберігати і робити так, щоб вона була недоступна для кібератак.
Впровадження електронних інструментів захисту інформації передбачає встановлення певних конфігурацій електронних фільтрів, тестування систем та навчання самих користувачів з питань посиленої системи захисту.
Хочу сказати, що ви дуже серйозно віднеслись до цього питання, тому що той, хто володіє, володіє інформацією, той володіє світом. Тому та інформація, яку ми всі маємо, це одна з основополагаючих систем нашої стійкості. І збільшення її – це також важлива складова нашої майбутньої перемоги.
Роботу з впровадження нових систем електронного захисту доручено здійснювати фахівцям міського управління технічного захисту інформації та інформаційно-комунікаційних технологій.
Дана система дозволить не отримати доступ стороннім особам до вашого комп'ютера, оскільки підтвердження про те, що ви входите в свій комп'ютер, буде надіслано з вашого особистого телефону з використанням електронного ключа. Тобто це токен, який буде завантажуватися на ваш мобільний пристрій. І після цього тільки лише дозволяється вхід на комп'ютер. Для чого? Да? По-перше, для скачування, щоб не було доступу і можливості скачування інформації, яка міститься на ваших комп'ютерах.
На нараді були обговорені терміни впровадження безпекових вимог та організаційно-технічні умови введення у роботу нових систем. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.